Це не ринок сухих будівельних сумішів і причетних, а це ринок сил будівельних спецоперацій.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми, компанія АІМ, знаходимося на щорічній конференції Budmix, де ми презентуємо нашу аналітику за 8 місяців сухих будівельних сумішів. Залишайтесь з нами, далі буде цікаво. 1, 2, 3, екшн!
Зараз ми обслуговуємо 50% списку Forbes. В портфелі в нас понад 300 корпоративних замовників.
Цей захід дуже дружня атмосфера, робоча.
Це інструмент для формування і реалізації комерційної політики.
Проста реєстрація, але там є штучний інтелект, з яким ви можете поспілкуватись з приводу цього.
У бізнесі, як і в матриці, завжди є вибір, і я вам його даю. Синя пігулка – залишаєшся у світі інтуїції та припущень. Червона пігулка – відкриваєш реальність даних і прозорих рішень.
Куди ж можна ще порухатись в цьому плані?
Рухайтесь вперед.
Це спосіб життя, це спосіб мислення. Ми дані конвертуємо в гроші і не починаємо працювати з компаніями до тих пір, поки ми не доводимо цінність використання. Я дякую за стійкість Станіславу, що не дивлячись і на 22-й, і на 23-й рік, він не пропустив жодної конференції і продовжує тримати фронт і збирати таких класних людей. Дякую. Дякую, Станіслав. Слава Україні!
Класна презентація, звісно. Продуктивна конференція пройшла дуже добре. Ми познайомилися з багатьма новими класними людьми, отримали море класних задоволень. Була дискусійна панель, на якій Юрій Щирін просто вів шикарно нашу компанію із керівників, топ-менеджерів самих крутих компаній у сфері сухих будівельних сумішей. Все пройшло супер. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних конференціях. Всім пока.